Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо основні відомості про наголос. Нагадаю, що наголос – це підсилення голосу на одному зі складів. Коли в слові є два склади і більше, то один із них вимовляємо з більшою силою і довготою, ніж інші. Такий склад називають наголошеним, а решту складів – ненаголошеними. Голосні під наголосом звучать чітко, а в ненаголошеній позиції вимова голосних нечітка і викликає сумніви. Позначення на письмі сумнівних ненаголошених звуків, як от е, и та о, за можливості перевіряють наголосом. Наприклад, у слові «весна» голосний «е» в першому складі не наголошений і звучить наближено до «и». Аби перевірити правопис цього слова, достатньо замінити його форму так, щоб наголос припадав на сумнівний голосний. Ось так. Весна, весни. В українській мові наголос вільний, оскільки він не закріплений за якимось постійним місцем у словах. У межах слова він може бути рухомий, тобто такий, що змінює місце під час зміни форми слова. Наприклад, миска – миски. Та постійний, тобто такий, що припадає на той самий склад у всіх формах слова. Наприклад, сусідка, сусідки. За допомогою наголосу часто розрізняють лексичне значення та граматичні форми слів. В українській мові є слова, які пишуться однаково, проте мають різне значення і вимовляються з різним наголосом. Їх називають омографами від грецького сполучення слів омос і графо, що означає однаково пишу. Для з'ясування їхнього лексичного значення потрібно звертати увагу саме на наголос. Наприклад, замок – це укріплена середньовічна будівля, а замок – це пристрій для замикання.
Також форми одного й того самого слова можуть писатися однаково, проте вимовляються з різним наголосом, і саме завдяки наголосу їх можна розрізнити. Наприклад, сестри – це форма множини іменника сестра, а сестри – це форма родового відмінка цього ж іменника. Наголос в українській мові складно правильно визначити через його динамічність і рухомість. Проте є певні принципи наголошування слів, які ми розглянемо на окремому уроці. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на продовження нашої подорожі. До побачення!